Вивчення міграції у наш час є дуже важливим та необхідним засобом для зоологів-орнітологів. Цінні ділянки, де птахи можуть перебувати і накопичувати свої жирові запаси. Тобто, перше, це цінність певних територій для певних видів рідкісних або раритетних видів тварин. Тобто, другим аспектом, що також є, що дає змогу вивчати видовий склад, ареали, поширення, напрямки міграцій, чи змінюються зимові ареали по відношенню до зміни клімату і багато інших біологічно важливих чинників. Третій дуже важливий аспект, зокрема практичний, вивчення саме міграції. В наш час досить популярним є розвиток зеленої енергетики, який супроводжується встановленням у значній кількості вітрових електростанцій. І перед тим, як там має бути встановлені вітрові турбіни, має пройти певна експертна оцінка даного місця, чи на даній території є значне видове та кількісне сукупність птахів, чи вона взагалі відсутня у певні періоди проміжки часу. Взагалі міграція займає досить тривалий період року у житті птаха і її життєдіяльності. Зокрема, мігрують перші представники з ряду сивкоподібні, це є коловодники болотяні, коловодники лісові, які трапляються досить часто на березі при річках, при ставках, при водно-болотних угіддях. Потім після них йдуть, наприклад, серпокрильці, серпокрилець чорний, який теж є раннім мігрантом, відлітає ще протягом серпня місяця. Певною стартовою точкою для міграції птахів, зазвичай для дрібних горобиних, є суттєва зміна погоди. Тобто має пройти певний фронт зміни кліматично-погодних умов, тобто суттєво знизитись температура, дощі пройти або ж грози. Зозуля належить до пізніх все-таки мігрантів, тобто вона все-таки прилітає, як всі інші птахи, типово у другій половині квітня місяця і, відповідно, відлітає серпень, інколи вересень. Тобто слідкувати їхній найпізніший відліт є досить проблематично з огляду на те, що вона вже не видає свої звуки, тобто типове кування, яке ми чуємо весною. Але весною, коли повертається зозуля із місць зимівлі, то вона певний проміжок часу ще не вдається до свого типового звуку і може перебувати тиждень, два або три і не видавати звук, поки не адаптується до місцевих умов і, відповідно, не почне займати свої гніздові території. Взагалі, ті птахи, які найраніше прилітають до нас наприкінці лютого, початок березня, вони найпізніше відлітають. І, відповідно, ті, які найпізніше прилітають, найраніше відлітають.
Get kick.